Американська класика на продажу в компанії «Автопарк». Друзі, радий вас вітати. І ви можете бачити перед собою Ford F-150 2020 року випуску. Повнопривідний грузовий пікап в білому кольорі, притонований, з автоматичною коробкою перемикання передач. Може тягнути багато досить на собі речей та всього, що вам необхідно. Місця в багажному відсіку дуже багато, автомобіль свіжий. Ще раз скажу, це 20-й рік випуску, мінімальний пробіг. У нас стильні хромовані диски. І взагалом дуже-дуже незвичайний автомобіль, який кидається в очі, король доріг, дуже гарно відчувається по габаритам, дуже інформативні дзеркала заднього огляду, також є камера, тобто відчувати його під собою дуже приємно, спокійно можна їздити, нічого не заважає, все видно, все дуже добре, ніяких проблем з пересуванням нема. В комплектації у нас текстильний салон з електричним регулюванням сидіння, звісно ж, повний електропакет, функція регулювання педального вузлу, автодатчик світла, датчик дощу, багатофункційна система мультимедіа, система керування приводом та блокуваннями. Запустимо двигун. Запускається автомобіль без проблем. Бачимо, що жодних помилок немає, діагностична панель гасне, треба тільки підкачати колеса і все. Можемо бачити, що працює камера заднього огляду. Ось такий селектор перемикання передач, також в американському стилі. Також у нас є кондиціонер і 6 посадочних місць. Зараз я вам це продемонструю. І також середнє місце можна трансформувати в дуже зручний та великий підлокітник. Одну секунду. Зараз я його складу. І можемо бачити, у нас великий широкий підлокітник, також з нішею для зберігання ваших речей. І відкриємо задній ряд. На задньому ряді теж доволі багато місця. Є USB-порти для зарядки ваших гаджетів, також є розетка 12 вольт і додаткові ніші для складання ваших речей. Ось так це фіксується. І там є ще що покласти з ваших речей. І розмістити ще трьох людей позаду і з комфортом подорожувати, розмістивши все, що потрібно, все, що цінне в салоні. І сюди можна загрузити дуже-дуже багато великих та доволі тяжких речей. Також можемо бачити тут камеру заднього огляду.
І повноцінний грузовий відсік. Загалом, що можу сказати, дуже цікавий автомобіль, особливо як робоча конячка, чи просто якщо хочеться пересуватися стилем, відчути себе американцем, зрозуміти, що таке американський стиль, за що їх люблять. Треба на ньому просто один раз проїхатись, побачити його вживу, і це буде вашою мрією. Ви зрозумієте, чому цей автомобіль вартий уваги. Подивитись його можна буде за адресою вулиці Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, пригостимо вас кавою, покажемо, розкажемо, протестуємо та продамо автівку мрії. До зустрічі, мирного неба!